Родзинкою свята стала демонстрація новинки – броньовика «КрАЗ Фіона». Автомобіль вже став зіркою на міжнародній виставці озброєнь в Абу-Дабі, а тепер його побачили і в Україні. Таких важких та потужних машин у нашому арсеналі досі не бачили. Та більше, вони стали першими кразами, що не залежать від російських комплектуючих. КрАЗ Фіона – український повноприводний броньований автомобіль з колісною формулою шість на шість. Він став продовженням лінійки Кременчуцького автозаводу і прийшов на зміну КрАЗу «Шрек».
Первое, это у него повышенная проходимость пересеченной местности, э, вот, и э, повышенная грузоподъемность для того, чтобы нести тяжелые формы вооружения. Это такие башни типа «Парус», типа других, э, тяжелые до двух тонн. Вот, он может быть в медицинском исполнении, он может быть в перевозке чисто десантного исполнения. То есть то, чего требует конкретный заказчик.
Широкому загалу новий автомобіль планують представити вже у вересні на одній із відкритих виставок. Але не тільки Фіоною пишається Кременчуцький автомобільний завод. Парадом перед учасниками урочистості пройшли добре відомі автівки «КрАЗ двісті двадцять два Дніпро», армійські всюдиходи «КрАЗ двісті чотирнадцять», КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б один, автомобіль «Солдат» КрАЗ двісті шістдесят та шоу-автомобіль «КрАЗ Крокодил», а ще «Кугуар», «Спартан» та «Шрек». Парад техніки завершився демонстраційним заїздом вантажівок. Найкращих працівників підприємства нагородили грамотами та цінними подарунками. Для заводчан грав оркестр педучилища «Роксолана», співав Володимир Баженов.